Вітаю вас, друзі! Продовжуємо наші пригоди на Протей два, сторона Б, і ми у космічному кораблі. Я тут заночував. Сьогодні в нас починається новий ранок, і сьогодні ми з вами полетимо на... Так, де вона, де вона, де вона? New Dawn, космічна станція. І дякую за ваші коментарі. Не забувайте їх залишати, дуже допомогли. Я б дуже довго її шукав, насправді, і не факт, що здогадався, що космічну станцію треба шукати в космосі взагалі-то. Тому зараз ми з вами злітаємо і летимо у космос в пошуках космічної станції. Е, зараз головне, еч, не впасти мені. Ось так якось. О, speed up and exit to atmosphere. Press. Е, натисніть е, space, щоб полетіти у космос. Ось так ми з вами одразу, одразу полетіли в космос. Головне тут не загубитися. Так, бачу, а, стой, стоямба, стоямба. Ми вже тут, ми вже тут. Швидко, швидко долетіли. Головне не загубитися, бо я потім не пролечу. Так, стій, стій. Куди далі? Що робити? Ага. Дослідіть модуль навігації. А де ж він? Де мені його? Так, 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 так. Трошки вперед, трошки вперед, я назад лечу. Ні-ні-ні-ні. Трошки вперед. Тут управління ще гірше, ніж в мене було на землі. Так, трошечки пришвидшимося, але не дуже. Головне, щоб мене кудись не унесло дуже далеко, бо я не зможу повернутися потім. Так, обережненько, ось сюди, я думаю, підлетимо. Чомусь ми якось кривувато летимо, але вже як є. Так, підлітаємо. Я не знаю, який модуль дослідницький, можливо, ось це він. Ось це, напевно, він і є. Ми зупиняємося. Е, я не знаю, можна вийти в космос? Напевно, можна. Так, треба до нього сракою стати. Оп, і все. Зупинитися. Все. Ми зупинилися. Ми в космосі. Е, що, треба кудись, напевно... Ой, а ми літаємо. Ми літаємо. Відкрити рампу. Ого. Ну, полетіли. Як тут дихати можна? Ні. <laughs> Навряд. Так, ну ми нормально. Ми з вами... Оп, тут. Е, де... Щось я загубився. А де воно? О, ось воно. Ні, це не вона. Де наша капсулка? О, ось вона. Полетіли. Легесенько, легесенько летимо. Я такий, що хочу все тут дослідити. Треба подивитися, що тут взагалі є. Так, візьмемо інструмент у руки. У, дивіться, що тут таке? Можливо, щось можна взяти?
Це треба ремонтувати. Алюміній, земак. Серйозно? Ви хоча б сказали, що треба все відремонтувати. А в мене нічого немає. Ні земаку, ні алюміній. Ще алюміній, земак. Ще алюміній, земак. Чотири, так? Земаку, алюмінія. А що тут? І тут алюміній, земак. Серйозно? Чи тут всього одна частинка? А, тут всього, напевно, одна частинка. Один з одного. Так, це алюміній замак. Е, можливо, ну, ніде я не візьму. Можливо, десь можна б знайти було його. Ні. Хоча б написали мені, що Максику, ну там тобі треба ремонтувати. Ну це не до вас, а до гри. Не забудь. Не забудь, що тут все треба ремонтувати. Можливо, десь на астероїдах можна щось дістати. До речі, дивіться, ми кисень не використовуємо взагалі. Як вам таке? Не дихаємо. Ми у космосі не дихаємо. Оп, затамували подих. Е, розібрати. Скраб. Ну таке. Так, а це теж можна відремонтувати. Так. І тут алюміній земак. Можливо, мені алюміній земак на все іде. Так, взяли. А що я хочу подивитися? У, дивіться, скільки тут уламків. А це мій корабель. Уламків дуже багацько. Ну що, треба повертатися, напевно, на базу, взяти алюміній та земак. Бо мені це не... Еч! Ого, вдарився! Буває. Мені це необхідно для того, щоб все це відремонтувати, наскільки я так розумію. Тут е, те саме. Я візьму з собою більше, можливо, всього-навсього одну частинку можна. Разок алюміній земак і все буде готове. І вже наша база буде відновлена, космічна.
Injuries detected.
Так, ну це було. Е, де мій корабель? Секунду. Десь тут він повинен. Ні, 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 не тут. Я загубився в космосі. Так, десь тут. Ось. О. О. Е, тепер головне долетіти назад. Бо я вилетів, а як тепер назад, я не знаю. Повернутися. Заберіть мене назад. Оп. Так, корабель. Ми залізли. Закрити рампу. Полетіли. Полетіли додомцю. Зараз будемо збирати ресурси. Так, головне не переплутати. Мені о... ось сюди, напевно, так? Сюди, де... Спокійно. Сюди мені. Ось так, я думаю. Каміннячком. Оп. Ого, дивіться, яка краса. Проходимо крізь атмосферу. А, хоч би попередили, що я буду падати. Мені, мене про все треба попереджати. Так, е, збавляємо оберти. Ось тут у нас база вже наша неподалік. О, я її бачу. Я її бачу. Я трошки навчився керувати. Ну, точніше, я навіть не вчився, я зрозумів, як керувати.
Тут у нас є газ, є тормоз, і це не я. У нас є газ, є тормоз, і ми можемо ось так от керувати потроху, додавати або е, призупинятися. Все. Я думаю, ми десь... Ось там є майданчик. Ось тут ми зараз з вами обережненько... Так, тихіше, тихіше. Ось тут треба якось присісти. Ми можемо збавити оберти? Давайте збавимо оберти. Обережно, обережно. Головне, щоб хробак зараз не, не зруйнував наш зореліт. Ну, дивіться, доволі швидко я повернувся. Я насправді думав, я буду довго блукати, довго літати. А ми з вами оп, і вже вдома. Виходимо. Крутяк, дивіться. Ага, нікому дивитися. Хотів сказати, дивіться, що я знайшов. Але в мене на базі лише я один. Давайте робимо земак. О, а що це? Зруйнувалося, дивіться трохи. А де ми, робітники? Що вони не, не ремонтують? Ви, дрони, ви повинні ремонтувати. А вони навіть не, не ремонтують нічого. Дрони не виконують навіть функцію, для якої вони були створені. Негідники. Так, давайте швидесенько. Робимо не тут. Тут ми нічого не робимо. Ага, мені потрібно багацько алюмінія. Так, секунду. Тоді відремонтуємося трошки. Шукаємо алюміній. У мене ще й автівка залишилася, фізна де. Зараз перевіримо бур, можливо, там. І я знов почав дуже швидко здихати. Незрозуміло чому. Можливо, через те, що в мене сонячна батарея десять кілограмів важить. Давайте ми її знімемо. Можливо, так ми будемо... Ну так, так, це через сонячну батарею було. Теж я, бачите, здогадався. Можна бігати набагато довше. Треба її знімати і ставити. Дивіться, купка міді лишилася, яку я викидував в минулій серії. Так, скажіть, що тут є алюміній. Лансделіт я заберу. Ось це я забираю. Те, що у нас доволі рідкісне. Е, мідь, напевно, теж заберу, викину. О, трошки алюмінію є. Але це мало. Треба більше алюмінія. Зараз я пошукаю. Мідь я викидаю звідси. Міді у нас дуже багацько тут вже назбиралося. Трошки золота, до речі, є. Золото ми не чіпаємо. Мідь е, десь тепер тут я кину. Збираємо алюміній. Знаходимо ще. Ще алюміній. Напевно, двадцять дві штучки вистачить. Зроблю штучок шість земака. Не впевнений, що нам потрібно шість. Мені здається, одного вистачить злитку. Але хай буде. Зайвим не буде. А краще десять. Буде гірше, якщо я прилечу на станцію, а мені потрібно десять земак. А я зробив один.
Тому я краще зроблю десять. А якщо нам знадобиться лише один, він ще нам буде потрібен, я впевнений. Робимо земак. Поки робиться наш земак, я прийму душ та пограю на приставці. Готово. Побігли збирати ресурси. І, до речі, костюм ви написали, можна замінити. Я щось не бачу. Це що, можна цей взяти? Як його взяти? Я тут не бачу нового костюму. Де ви його побачили, я не знаю. В апгрейдах більше нічого нема. Open Fabricator і все, там принтер. Е, не можна, напевно, взяти цей костюм. Це просто як макет, напевно, якийсь. Більше тут нічого немає. Не можна. На жаль. Я б замінив свій костюм, щоб там було більше комірок. Забираємо наш замок і, або земек. І летимо назад. Розганяємося для того, щоб нас пустили в космос, і полетіли. Головне тепер знайти, де нам... Оп. Так, вилетіли. Де наша база? Перший, перший. Де база? Я не бачу. Так, секундочку, треба зупинитися, подивитися. Бо я базу не бачу. Ви бачите базу? О, бачу базу. База поруч. Летимо. База, я вже поруч. Чекай на мене. Трішечки ось так пригальмовуємо, пригальмовуємо, зупиняємося. Все. Я прийшов ремонтувати базу. І в мене все є тепер з собою. Доволі швидко, насправді. Довше, напевно, ми на багі туди-сюди їздимо. Так, не сюди. Де? Сюди. Ось він. Цей модуль. І цікаво мені, чи відремонтується все. Ай, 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 одразу. Чи не одразу? Давайте спробуємо. Ага, цей модуль ми відремонтували. Напевно, все ж таки помодульно якось. Е, відремонтуйте, побудуйте модуль навігації. А як я його побудую? Repair. Так, тут лише ремонт... ремонтувати можна. Нічого збирати не можна. Ну, давайте модуль навігації. Хто з вас модуль навігації? Ось ні, це якась сонячна панель, мені здається. Давайте почитаємо, що тут нам скажуть. Нічого не кажуть. Ага, frame support. Якась підтримка. Е, напевно, все ж таки всюди земак потрібен був і алюміній, і добре, що я це зробив. Так, це що таке? Що це за модуль? Frame support. Ну, давайте ми все, тут щось не пишуть.
Все будемо ремонтувати. Engine модуль. Ага, двигун. Добренько. А воно пишеться тільки після того, як ми все відремонтуємо. Так, це що у нас? Покажіть мені. Давайте ми відремонтуємо, тільки дайте мені змогу. О! І що це? Operational якась. Операційна. Де модулі? У мене залишилося сім земика. Я сподіваюся, вистачить. Це що таке? Ану? Не бачу. Побудуйте. Можливо, тут є крафт, можливо, не треба відновлювати. Space Utilities, це в космосі можна, напевно, будувати. А, ось, Spacecraft, Navigation модуль. О, серйозно? А що ж ви не сказали? Скло, computer screen, ну все. Знов додомцю полетіли. Е, можна було не відновлювати це все, нам не потрібно. Нам потрібно летіти додомцю. Давайте я ще ось це відновлю. І полетимо додому. Е, неочікувано. Неочікувано. І як його потім добудувати просто туди? Frame support. Ну, коротше, ось так ми все полагодили. Обережніше. Дивіться, красиво, це я врізався. І воно так закрутилося. Оп. Опа. Трішечки ресурсиків зібрали. Добре, повертаємося тоді додому. Так, закрити рампу. Все. Повертаємося додому і будемо збирати необхідні ресурси. Так, відкриємо і треба її підняти, бо вночі падлюки залізуть, а я потім зайду в корабель і буде в мене чужий частина друга. Так, сюди, де, де, де. Ну, о, все, закрите. Пішли збирати ресурси, необхідні нам для того, щоб побудувати новий модуль. Оп. Всю ніч я провів, виготовляючи необхідні ресурси, і у підсумку все в мене є. Єдине, що воно чомусь не зелененьке. Так, наче все є. Тут, е, може, вниз там щось? Ні, вниз гортати не можна. Все є, начебто всього вистачає. Єдине, що воно не зелененьке. Ну, можливо, це через те, що воно будується в космосі, тому не зеленіше. Зазвичай, якщо ми щось можемо побудувати, то воно стає зелененьким. Ну, добре. Сподіваюся, все правильно я зробив, тому давайте відправимося в космос. Знов я не залишив позначку на нашій базі, але одразу знайшов її. Тут не дуже багато місць, куди можна прилетіти. До речі, треба ще на астероїд залетіти, можливо, там щось цікавеньке буде. І подивимося. Так, швидкість, швидкість скинути, збавити швидкість. О, нормально. Добре, добре. Потроху підлітаємо сюди.
А як його будувати, я не знаю. Так, все, стій. Трошки назад треба. Або ось далі пролетіти, щоб не заважати, бо, мені здається, мій зореліт буде трохи заважати будівництву. О, ось, о, все, стій, стій тут. А давайте перевіримо, чи позеленішало вони. Так, позеленішало. Все нормально, все добре. Можна будувати. От і добренько. Відкрити відсік. Е, треба сюди добудувати, я так розумію. Давайте спробуємо. Перше моє будівництво у космосі. Модуль навігації. Ого. Так, це що таке? Метеоритний дощ. Метеоритний дощ з космосу спостерігаємо ось так. Повертаємося до нашого будівництва. Як мені тебе rotate? О! Ось о. Приротейтили. Куди тебе причепити? Так, воно десь чіплялося, тільки що я бачив. О, та що ж ти будеш робити? От. Отак. І будуємо. Бздиньк, модуль навігації готовий. Power модуль. Серйозно? А можна одразу все сказати, щоб я не літав туди-сюди? Це ж у нас не Power модуль. Що це я повідновлював? Взагалі, нафіга я це відновив? Треба, можливо, там щось всередині є цікавеньке. Може, треба подивитися. Відновив. І що? Тут, може, насіннячка якась, ні? Нічого немає. І на, на що я це відновлював? Приєднати не можна ніяк. Напевно, даремно я це робив. Добре, давайте далі. Ось це мені не подобається, те, що вони не кажуть одразу, що треба їм побудувати. Ну скажіть ви одразу, дивіться, що вони хочуть від мене. Мені треба наробити, коротше, всіх злитків. Але, ну, це ж я буду багато робити. Ну що, будемо працювати туди-сюди, літати. Я так розумію, ми з вами ще три модулі будемо будувати. Ось ці дірки треба зачиняти. Ага, чотири знизу ще і згори. Коротше, не знаю, скільки буде дірок. один, два, три, чотири, п'ять дірок. Невже п'ять разів туди-сюди треба буде літати? Е, можливо, якось можна подивитися, що взагалі вони хочуть від мене, щоб я одразу... Тут нічого нема. Нічого. Щоб я одразу все зібрав і туди-сюди не займався дурницями, не літав. Дивіться, вже яка краса. А можна на землю пролетіти? Чи не можна? О, а може... Ні, ні. Відремонтувати і розібрати. Не дуже. Хоча з дірками на землю таке собі летіти, можна розбитися. Коротше, полетів я збирати ресурси тепер на другий модуль. Модуль живлення.
Майже зібрав все необхідне для того, щоб побудувати модуль живлення, але мені не вистачає азуріума, який я витратив на створення ось тієї рушниці, яка взагалі мені не потрібна. Тому, якщо будете проходити гру, не витрачайте азуріум, не повторюйте моїх помилок. А я зараз побіжу за своїм багі, напевно. По дорозі мені треба збирати алюміній і магнезій, тому що в мене їх також немає, а мені вони потрібні для того, щоб зробити плитку цирконіуму. І, не знаю, буду, напевно, в'їхати в шахту в якусь, в якій ми тоді були в гамі, я не пам'ятаю, де там був азуріум, в якійсь великій шахті. Проїдуся по шахтах, пошукаю. Подивився я в себе, ніде його не можу робити, на жаль. Видобувач теж його не видобуває, тут його немає, і також його немає тут на мапі ніде. Тому доведеться так наосліп шукати. Магнезії теж поблизу ніде немає, ось тут є подалі, тому я біжу за своїм багі, по дорозі тут буду збирати алюміній і потім шукати магнезій. Ну, магнезій дуже далеко десь. Його теж не дуже багато в нас залишилося на планеті. Рушницю можна розібрати, і це дасть нам один азурніум, але ми витратили ще азурніум на набої для цієї рушниці, а набої ми вже витратили, тому нам все одно доведеться шукати його. Тож побачимось, коли я все зберу. Цирконієва плитка готова, і в нас залишається лише знайти азурніум. Є в мене одна ідея, зараз я її випробую. Мені цікаво, що це таке синеньке на астероїдах і чи можна це видобувати. Ось моя ідея, що це і є азурніум. Я не знаю, чи це так, чи це ні. Зараз спробуємо, можливо, це лишень мої здогадки та мрії. Ну, наче щось є. Треба лишень повернутися назад, бо я пролетів. Мені здається, це те, що нам потрібно. Чомусь мені так здається, мені здається, це саме азурніум. Якщо це і так, то я просто красень розумничок. Себе трошечки похвалю, а ви мені можете вподобайку за це поставити. Ну, не за те, що я себе похвалив, а за те, що я здогадався. Але давайте спочатку ми подивимося, чи правильно я здогадався, чи ні. Так, де? Ось тут ми. Ну, що це може бути? Тільки азурніум. Мені здається, тільки так. Це можна зібрати? Головне, не астероїд. Мін... Ай, трошки холодно. Азурніум, будь ласочка. Будь ласочка. Є в нас азурніум. Зараз ще трошечки позбираємо. Який я молодець. Ну все, вподобайка, з тебе вподобайка. Ну і підписка, якщо ще не підписаний на канал.
Іч, і можеш навіть коментар написати, який я молодець і сам себе хвалю постійно. Але і сварю теж. Все чесно, все чесно. Давайте я все позбираю. Трошки холодно, але то таке вже. Все позбираємо, і в мене все є. Я також молодець, що назбирав все і тільки після цього полетів у космос. І тепер ми можемо побудувати нарешті модуль. Так, скільки ми його зібрали? п'ятдесят п'ять. Я думаю, поки що вистачить. Ось так, ось так. Побачив десь вдалині синенькі плямки і вирішив, що це не просто так. Давайте ще трошки зберу. Якщо ми вже тут, еч, щоб потім не летіти сюди. Не став бігати я по шахтах шукати, от якось в мене така думка майнула в голові, що ти ж там бачив щось синеньке, можливо, це воно, якщо воно на планеті не шукається. Я не знаю, як я взагалі знайшов там в печері, в стіні десь, в текстурках. А, ну все, вистачить нам вісімдесят п'ять. Ну, давайте ще, ось о. Я так розумію, стаки в нас по п'ятдесят йдуть, тому, в принципі, до ста можна набити. Ну, тепер можна робити і набої, і рушницю, і все в нас гаразд. Дуже багато в нас цього мінералу. А де, куди мені повертатися? Де мій... Тільки не кажіть, що я зореліт загубив. Такий молодець. Так, трошки відлетіли. І де він? А, ось він, все. І маленький. Навіть не відображається. А на мапі він хоча б є? Так, на мапі є, ну добре. А що тут ще на мапі є? Нічого, так? Не можна тут щось знайти новенького? Нічого нема. На жаль, ну добре. Полетіли, повертаємося на зорольот, повертаємося на станцію космічну. І зараз побудуємо другу частину, точніше модуль живлення. Куди мені летіти? Де станція? Ви бачите станцію? Ага, воно вона вдалині. Побачив я її. Ну і вона, до речі, є ось тут на мапі, але ось так вона позначається. Ми до неї летимо потроху. Зараз будемо на місці і відбудуємося. Ще трошки. Підлітаємо до бази. Кидаємо оберти. Обережненько. Оп, я думаю, десь, ну трошки ще можна підлетіти. Ось. Тут. Все. Зупинись. Зупинись. Я трошки зупинись. І ще. О, це нуль.
Injuries detected.
Можна летіти. Пошкодження. А це я змерз у космосі. Буває. Так, де модуль? Десь тут. Ось він. Давайте будуємо.
Будуємо Power Module. Куди його можна запхати? Е, я думаю, кудись сюди можна запхати. Ось. Ага, можна ось так, бачите? Але можна і сюди. Я думаю, сюди можна його припхати. Все, будуємо ось тут. Готово. Модуль живлення побудований і готовий до використання. Тепер нам треба Airlock модуль. Угу, щось з повітрям. Давайте подивимося, що це нам буде коштувати. Airlock модуль. Ну, знову Азуріум, знов всього потрібно, але не дуже багато, окрім одежі. Але я думаю, ми все знайдемо, у нас все є. Е, робимо ось так, дивіться, правою кнопкою Add to Build Goals до цілей. І все в нас з'явилося. Будувати цей модуль ми будемо вже в наступній серії. Друзі, якщо хочете побачити продовження, не забувайте протиснути вподобайку, обов'язково залишіть свій коментар та підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписані. Слава Україні! Слава Зе Ес У! Побачимось!